Сьогодні, малятка, я вам розповім про хоробрих, щирих, добрих чоловіків під назвою Козаки. Козаки, коли закінчували війну, займалися рибальством, вирощували хлібчик, а також вирощували і випасали худобу. Одяг козака. Це були червоні шаровари, а також вишита сорочка. Коли на вулиці наступала зима, козаки одягали теплі кожухи та шапки. Полюбляли козаки смачно поїсти. Вареники, ковбаски, Пампушки та червоний борщ. Улюблені страви козаків. Сьогодні, малята, я вам розповіла про козаків. Бувайте здорові, до зустрічі!